Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами продовжуємо готувати пряники, готуватись до Різдва. І сьогодні це буде мій рецепт. Минулого разу ми з вами готували з порошка. Так, вже готовий, додавали тільки яйця і масло. А зараз будемо вже готувати настоящі пряники. Тобто беремо сто сімдесят грамів меду, я вже відміряла. Меду в мене два види. Один гречаний, другий навіть не зауважила який, бо я дуже люблю гречаний мед, він дає більш інтенсивний смак. Відтарюємо і сюди до меду ми додаємо сто грамів цукру. Сотейник рекомендую брати більший. Я маю надію, що мені цього об'єму хватить, бо маса, яку ми будемо заварювати, вона буде пінитися. Додали сто грамів цукру. І зараз нам необхідно додати спеції. Коли я робила ці пряники в Україні, то я додавала спеції окремо. Тобто імбир, душистий перець молотий, корицю, гвоздику. А зараз, ну, в Польщі є приправа до пряників, тобто вона є різна. І тут в цій приправі вона вже до пряників або до глінтвейна, так, гжанець. В цій приправі є кориця, гвоздика, трохи какао, колендра, желе ангельське, перець, перець душистий і мускатний горіх. Тобто ось так виглядає ця приправа. Ну і ця суміш. І далі ми цю суміш ставимо на вогонь. Ми довели до кипіння. Вона стає такою, бачите, рідкою. І зараз ми сюди будемо додавати соду. Соду я вже відміряла дві чайних ложки, додаємо соди. Не треба її гасити, вона погаситься за рахунок меду. Зараз буде пінитися, пінитись. Ось так це все виглядає. Піна стає все більшою. Ось така, бачите, як пінна вечірка. Ось таким воно у нас стає.
І сюди ж на цьому етапі ми додаємо сто тридцять грамів вершкового масла. Я теж вже відміряла. І ми це все добре вимішуємо. Ось така в нас виходить маса. Е, треба трохи дати цій масі остигнути, бо необхідно буде ввести одне яйце. Щоб воно не згорнулось, то треба, щоб вона була тепла, ця маса. Почекаємо, доки охолоне. Рецепт буде обов'язково в описі з усіма деталями і грамовкою. Я перелила масу в іншу ємність. Додаю зараз одне яйце. Звісно, що треба розмішати. І потім будемо додавати борошно. Борошно додаємо п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят грамів. Залежить від борошна. Тому дивіться, не додавайте одразу все борошно, додайте п'ятсот грамів. І далі можна навіть залишити, щоб підпилити, є ще щось. Я додаю п'ятсот грамів, а далі вже дивлюсь, чи потрібно ще. Коли ви впевнені в борошні, то тоді вже можна одразу додавати і п'ятсот п'ятдесят грамів. Але краще додати поволі, ніж одразу все, і тим самим забити тісто. п'ятсот грамів маємо і починаю потрохи замішувати. Вже лопаткою вимішувати важко, тому домішуємо вже руками. А взагалі-то це тісто можна навіть е, борошно висипати на стіл, потім туди влити масу, і воно дуже добре вимішується навіть на столі. Якщо у вас є силиконовий коврик, або навіть без коврика на поверхні, воно дуже добре вимішується. Тобто це такий в нас рецепт, який вже перевірений неодноразово. І я цьому рецепту не змінюю.
До речі, від борошна теж багато чого залежить. У мене в житті один раз було, коли від борошна не діяли дріжджі. Тобто з цим борошном можна було робити бісквіти, все що завгодно, але тільки не дріжджове тісто. Причому, знаєте, як у нас раніше в мішках так продавалося це борошно. Ось в такому мішку було борошно. Я навіть не одразу зрозуміла, що справа на самому ділі в борошні. Не в дріжджах, не ще в чомусь, а в борошні. Ось таке виходить тісто. Взагалі-то, якщо додавати саме спеції за рецептом, який буде в описі, а не суміш, як я тут додала, воно виходить таким більш коричневим, більш темнішим. Ну і звісно, що ми цьому тісту також даємо відпочити п'ятнадцять хвилин. І більше борошна не треба. Тобто п'ятсот грамів достатньо, щоб тісто було таким еластичним і добрим. Ось таке в нас вийшло тісто. Воно не липне до рук. Ну і починаємо формувати наші прянички. Воно таке трохи рихле, не еластичне, враховуйте це, але дуже добре на смак. Розкатую приблизно п'ять міліметрів. Ось так. І зробимо ангелочка, чобіток, зірочку, подаруночок так само зробимо. Що ще? Нехай буде ще один чобіток. Угу. Ось так. Ну і фактично маємо ось такий варіант. Ось такі в нас вийшли прянички. Це не всі, це лише перша половина. Ну і ще половина тіста залишилась. Висота пряничків п'ять міліметрів, тобто розкачувала я лише п'ять міліметрів. Тому при температурі сто вісімдесят градусів я їх залишаю десь на вісім хвилин, для того, щоб вони не були дуже сухими. Готові наші прянички.
Вони відрізняються по кольору, камера цього не передає, але вони відрізняються за кольором від тих, що ми робили минулого разу з коробки, тобто вже з готової суміші. Ну і теж прикрасимо їх. Почали вже трохи розписувати, додавати їм кольорів, яскравості, індивідуальності нашим пряничкам. До речі, друзі, айсінг, так, то чим покривати, можна зробити з одного білка і додавання цукрової пудри. Пропорції я вам не скажу, бо в мене їх немає, я роблю на око. Необхідно тільки в білок додавати потрохи цукор. І вже коригуєте в залежності від того, якої густоти хочете. Звісно, що сирий білок це є небезпечно, але є такий порошок, який називається альбумін. Це білок в порошку. В мене колись я покупала, тобто в Україні він в мене був. Дуже зручна штука, додаєте трохи води і отримуєте той самий білок, але безпечний. Ну, ось ми тут наводимо красоту. Любимий рецепт буде в описі. Не забувайте підписуватись на канал, діліться вашими враженнями, готуємось до Різдва. Смачного вам! Все буде добре і до нових зустрічей!